Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати полуничний рахат лукум. Нам потрібно двісті грам полуниці, сто п'ятдесят грам цукру, п'ятнадцять грам желатину та сік з половини лимона. Полуницю перебиваємо у блендері до однорідності. Додаємо желатин, перемішуємо та залишаємо на декілька хвилин. Цукор перетворюю на цукрову пудру. Добавляю сто двадцять грам цукрової пудри та сік лимона. Ставлю на вогонь та довожу до кипіння. Ні в якому випадку не можна кип'ятити. Збивати шість-вісім хвилин міксером, поки маса не стане світлішою. Переливаємо у форму та ставимо на ніч у холодильник, щоб застигло. Витягуємо з форми та нарізаємо прямокутничками. Обвалюємо в цукровій пудрі, що залишилася. Ось який він вийшов. Смачного!